Слава Ісусу Христу! Ви чули, що було сказано: око за око, а зуб за зуб. А я вам кажу, не протився злому, хто вдарить тебе у праву щоку, підстав йому і іншу. То дуже часто люди читають це і не можуть ніяк зрозуміти. Бо кажуть, до мене підійшов один, каже: «Отче, а чому Ісус Христос сказав такі слова? І що тепер? Мене всі мають бити? Ну, бо хто захоче, той нехай б'є». Але це люди говорять тому, що неуважні і не читають Святого Писання. Не пов'язують, не роздумують над ним, не пов'язують різні частини. Ну, по-перше, ніхто тебе не хоче бити. Немає такого, щоб ти вийшов на вулиці Івано-Франківській і кожен, хто йде, тебе хотів бити. Тому не можна сказати, що кожний має тебе бити. Це по-перше. А по-друге, ми читаємо, як Ісус Христос каже, коли тебе вдарить у праву щоку, підстав іншу. Тільки є одна така проблема, що коли Ісус Христос був арештований, і йому вчинили несправедливий суд вночі у Синедріоні, і там його почали бити, то Ісус Христос не мовчав, а Він став на свій захист. Коли його вдарили по обличчю, Він сказав: якщо я неправильно говорю, то докажи, а якщо правильно, то чому мене б'єш? І якщо ми з вами, дорогі сестри і браття, подивимося на життя Ісуса Христа, воно цілісне і не суперечить одне одному. То значить, якщо Він себе захищав, то і ми повинні себе захищати. Але якщо Він сказав, коли тебе вдарить в одну щоку, ти підстав іншу, то тоді треба і це зрозуміти, чому саме Він так говорив. Бо старозавітний закон око за око, а зуб за зуб був дуже добрим і справедливим законом. Бо зазвичай люди, вони підлягають бажанню помститися. Люди підлягають бажанню помститися. І тому за око 2 ока, а за зуб 16 зубів. Тобто завжди помста, вона має перевершити ту шкоду, якої людина зазнала. І ось коли Господь Бог дає людям закон вибраному народові, то Він каже, між вами має панувати справедливість. За око лишень одне око, за зуб лишень один зуб. Щоби компенсація, вона не перевершувала тієї шкоди, яку людина зазнала. Треба бути завжди справедливими, не мститися. Але бачимо, оце правило око за око, зуб за зуб, воно не зупиняло поширення зла. Ну, тому що для того, щоби по справедливості вчинити, то треба було завдати зла тому кривднику. Ну, наприклад, якщо вийшло двоє людей, то на двох людей завжди є чотири ока. І якщо один викопав око іншому, тепер, щоб була справедливість, і лишилося три на двох людей, так? Тепер, щоб справедливості, треба викопати око ще цьому першому. Тоді лишилося лише двоє очей на двох людей. І так ми ніколи не можемо зупинитися. І якщо це ми розуміємо, то дуже важливо, щоб людина стала тією людиною, яка не поширює зло. Тією людиною, яка не поширює зло. І тому Ісус Христос каже, ви не противтеся злому, а зло поборюйте добром. І якщо ви зазнали якогось зла, і ви бачите, що ви можете далі не поширювати його, нехай це зло зупиниться на вас. Нехай це зло зупиниться на вас. І тому, дорогі сестри і браття, Ісус Христос на іншому місці каже, ви у терпеливості вашій спасете ваші душі. Але це не означає, що людина-християнин повинна перетворитися у якусь ганчірку, яка безвольна, яка не вміє за себе постояти, яка не вміє боротися. Навпаки, це той, хто вміє боротися, той, хто знає, що коли він зазнав зла і далі його не поширює, то ніхто інший також не зазнає цього зла. Це треба мати мужність, щоби зупинити зло на собі.
З іншого боку, Ісус Христос називає щоки. Він каже, якщо тебе вдарять в праву щоку, то ти підстав іншу. Роздумуючи над цим, багато богословів дивувалися, тому що більшість людей, вони орудують правою рукою. І якщо вони зустрічаються з кимсь і хочуть їх вдарити, то воно вийде, що треба вдарити в протилежну, тобто щоку ліву. Правою рукою б'ється в ліву щоку. Ісус Христос каже, коли тебе вдарили у праву щоку, підстав іншу. Правою рукою не можна нормально вдарити в ліву щоку. Треба бити зворотньою стороною долоні. А такий удар – це не тоді, коли б'ються рівнозначні противники. Це зневажливий удар, який застосовували до рабів, до дітей чи до жінок. І дуже часто ті люди не могли себе захистити. Ісус Христос тоді каже, що треба настільки бути сміливими, щоб довести оцю зневагу до абсурду. Якщо вже мене б'єш, то тоді давай продовжуй і далі, бо ти маєш владу. Іншими словами, Ісус Христос закликає до свого своєрідного протесту, захисту своєї честі і гідності. І якщо немає ніяких юридичних можливостей, то принаймні є моральні принципи, за яким ми можемо себе захищати. І тому бачимо оцей вислів Ісуса Христа, коли тебе вдарять в праву щоку, підстав іншу, він має дуже широке значення, і з різних сторін можемо до нього підходити. Але вже точно Ісус Христос ним не закликає людей себе зневажити і не захищатися. Тому що коли його арештували, то він захищався. І коли апостола Павла хотіли засудити у Синедріоні, він теж захищався. Апостоли захищалися, Ісус Христос захищався. А вже зовсім інше, коли ми стоїмо, а за нами ті, які немічніші від нас.
Злобний ворог може з них познущатися ще більше, і вже ніколи християнин не може стояти свобідно, спокійно, якщо бачить, що з них знущається, що зі слабших знущається якийсь кривдник. Навпаки, має зупинити його. Християнин – це той, який бореться, тому що вислів, якщо тебе вдарить в одну щоку, ти в праву щоку, ти підстав іншу, це заклик до справедливості, а в жодному випадку не є заклик до того, щоб ми стали і дали себе повністю знищити, бо, мовляв, ми такі покірні. Дорогі сестри і браття, людина може своє життя пожертвувати. Може. І це Ісус Христос зробив, і Він показав, що означає пожертвувати своє життя за інше. Але людина не може нехтувати своїм життям, не може зневажати його, не може потоптати його, а тим більше не може бути байдужими до тих, хто слабший і яких треба захищати. Ось в чому полягає заклик Ісуса Христа. І тому християнин покликаний до боротьби і до встановлення справедливості. Очевидно, що найвища справедливість, вона належить Господу Богу. Не дивлячись на те, що Бог буде судити всіх останнім судом, і там ніхто, ніхто не проскочить, то все ж ми, як християни, повинні прагнути між собою і в цьому світі встановити якомога більшу справедливість. Дорогі сестри і браття, не раз тепер чути в різних закладах, в інтернеті, в різних таких в інтернеті закликах, що наша ненависть до ворога, вона недостатня. Нам треба ворога ненавидіти. Є одна така проблема з ненавистю до ворога, що навіть військові на фронті, вони дуже рідко зустрічаються з ворогом в обличчя в обличчя. Тільки тоді, коли в полон потрапляють. А так тепер війна завжди є на відстані. І ось якщо людина плекає ненависть у своєму серці, то ця ненависть зазвичай найбільше і найчастіше виливається на тих, які найближчі до цієї людини. Людина не може жити в ненависті.
Ісус Христос і Свята Церква, вони закликають до справедливості. Дати кожному те, що йому належить. І кому слава – слава, кому честь – тому честь, а кому покарання – тому покарання. І сьогодні ми читаємо у Євангелії, як Ісус Христос закликає прощати ворогів. А як можна простити того, хто приніс страждання і смерть у наше життя? Дорогі сестри і браття, тут одна є дуже важлива проблема, що часто люди думають. Вони плутають поняття прощення і виправдання. Бо їм здається, що простити ворога означає погодитися із тим, що він робить. Насправді, якщо ми не прощаємо ворогів, то ми носимо у собі оцей камінь ненависті, злоби, яка виливається на наших найближчих людей, і взагалі вона обтяжує людське життя. Тоді людина у ненависті і злобі не бачить перспективи життя, розвитку. Все закінчується. Ненависть затемнює людський розум. І тому Ісус Христос каже, ви мусите бути християни. Не можете жити у затемненні вашого розуму. Тому прощайте, моліться за них, благословляйте тих, що вас проклинають. Тобто, якщо тебе проклинають, то ти не мусиш бути такий, як вони. Ти їм говори добрі слова, добром подолуй зло. Але простити це означає зі свого серця зняти оце обтяження злобою, помстою. Простити означає віддати все на суд Божий. Оце означає простити ворогів, щоб ми тут жили у мирі і спокою. Але, дорогі сестри і браття, ми сказали, що Ісус Христос нас закликає до справедливості. І ми повинні прагнути встановити якомога більшу справедливість на цій землі. Ми розуміємо, що по-людськи ми ніколи не зможемо досягнути цілковитої справедливості. Але прагнути якомога більшу справедливість встановити можемо. І тому той, який прощає ворогів, не звільняється від обов'язку дбати про справедливість Божу.
А справедливість – це віддати кожному належне. І тому, якщо ми говоримо про ставлення до ворогів, то необхідно, дорогі сестри і браття, плекати оце почуття справедливості. І було би добре, щоби з почуття справедливості наші військові воювали. Вони також дуже часто плутаються. Мені пригадується, я їхав одного разу вже під час цієї великої війни з Харкова до Львова поїздом, і там трапився один такий військовий, який, ми розмовляли з ним, він мені показував деякі відео, і він казав, що, ну, каже, я просто люблю вбивати. От я люблю вбивати. Шановний, ти не так неправильно говориш, ти не любиш вбивати. Каже, та ні, я дуже люблю вбивати. То значить, зараз ми приїдемо до Львова, когось там уб'єш. Він каже, чому? Та ні, я не буду вбивати когось там у Львові. Я люблю ворогів, але <laughs> люблю ворогів вбивати. Але дивіться, не любив ворогів вбивати. Не просто задля забави він вбиває. А якщо би ці вороги пішли з України, то ти би їх також доганяв, вбивав, кажеш, та ні, вони би пішли, то я би заспокоївся. Не любить ворогів вбивати. А йдеться тут про справедливість. Якщо ворог із зброєю прийшов на свою землю, на нашу землю, то його треба зупинити. І навіть якщо він ще не приніс страждань, але вже приніс зброю, то треба зброєю його зупинити. Бо це справедливо. І бачимо, ненависть і злоба, вона може проминути. Бо людина з часом звикає до цього, і воно проминає. Але почуття справедливості ніколи не проминає. І якщо ми простили ворогів, але знаємо, що треба по справедливості все чинити, то ніколи серце не заспокоїться, поки останній злочинець не понесе відповідне покарання. То не означає, що ми мусимо з нього знущатися. Але цей злочинець має знати, що він несе покарання за свою злобу і за злочини, які він зробив. Це може бути обмеження волі, це може бути <laughs> суспільне приниження. Це не, щоб принижувати його як особу, але щоб всі люди знали, що ось він злочинець і він покараний.
І якщо людина має почуття справедливості, то вона ніколи від цього не може відступити. І вже пройдуть і роки, і десятиліття, але ця пошуки справедливості, вони продовжаться і повинні продовжуватися. Не повинні християни заспокоїтися, мовляв, закінчилася війна, ну і вже добре, нехай буде. І тому бачимо, не можна плутати поняття прощення ворогів і поняття виправдання їхніх злочинів. Тому що той, хто прощає, то він не погоджується зі злочинами. То, наприклад, якщо у вас украли велосипед і ви простили кривдникові, то не означає, що тепер нехай крадуть велосипед, і то вже твій велосипед. Він мусить його повернути. І не сміє більше того робити. А ще має зробити якусь компенсацію за те, що крав той велосипед. Це найпростіша справа. А тим більше все це має, справедливість має встановлюватися у цій війні. Дорогі сестри і браття, ми живемо у важких часах, але дуже часто важливо розуміти, як ми оцінюємо все те, що відбувається в нашому суспільстві і в нашому серці. І ми не можемо оці оцінки будувати на якихось нетривких фундаментах. І ось Христос нам дає тривкий фундамент, як ми маємо чинити по справедливості, і щоб не втратити самим свого життя через злобу і ненависть, яка може нас роз'їдати із середини. Тому відкриваємо своє серце для розуміння і приймання Слова Божого, щоб це Слово Боже змінювало наше серце і так змінювалося наше життя.